Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед гірський від всесвітньо відомої торгової марки Меріда. Модель називається Big севен п'ятнадцять дріб один Burgundy Red. Цей велосипед поступив в наш магазин у дві тисячі двадцять четвертому році і має відмінності від велосипеда Меріда біг севен п'ятнадцять Burgundy Red минулих років. В цьому році до велосипеда додали дріб один. Це мається на увазі е, <clears throat> зміну трішечки невелику в велосипеді Меріда біг севен п'ятнадцять. Особливість в чому? В тому, що гальмова система вже тут стоїть Shimano, і це додає надійності велосипеду. Е, перемикачі є е, моноблоки е, від торгової марки Shimano. Це все додає комфорту, надійності до велосипеда, ну і трішечки невелику ціну до самого велосипеда е, з порівняння з минулих років. Особливість велосипедів Меріда заключається в тому, що вони виробляються суто на своєму власному заводі, де процес виробництва з початку до кінця на одному місці здійснюється, що дуже відрізняється від виробництва інших всесвітньо відомих велосипедних брендів, тому що всі, майже всі велосипедні бренди виробляють свої велосипеди з е, допомоги різних велосипедних е, заводів. Тобто раму е, на одному заводі виробляють, фарбують раму на другому, колеса збирають на третьому, обладнання замовляють на четвертому і потім все звозять в п'яте місце і там вже збирають велосипеди всесвітньо відомих торгових марок, тоді як велосипедна торгова марка Меріда виробляє все в одному місці. І вам не треба сплачувати зайві гроші за те, що вони, ці компанії, перевозять свої речі з одного заводу на, на другий. За логістику вам не треба сплачувати. І ви наприкінці маєте велосипед Меріда Big севен п'ятнадцять дріб один з привабливою ціною за високоякісною, за, за високою якісною. Що треба відзначити до е, о, відеоогляду цього велосипеда? Ну що, покришки від торгової марки Меріда.
Е, це покришка широка. Вона тримає велосипед міцно на бездоріжжі. Якщо ви будете їхати по асфальту, буде легко їхати, тому що покришка достатньо м'яка. Розмір покришки двадцять сім на два двадцять. Е, ну, тому що і називається Меріда біг севен. сім мається на увазі е, двадцять сім двадцять сім розмір колеса. Е, Покришка має шиповану таку структуру, яка по центру е, розрахована на те, щоб було комфортно їхати по асфальту, а бокові міцні шипи тримають велосипед Big севен п'ятнадцять на бездоріжжя міцно. Велосипед розрахований як на хлопців, так і на дівчат. Унісекс. Обод від торгової марки Меріда. Алюмінієвий, двойний, посилений. Шприхи із нержавіючої сталі теж посилені. Втулочка від торгової марки Shimano, яка кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика. Гальмова система Shimano. Е, гідравлічна гальмова система – це надійність е, гальмування вашого велосипеда. Вілочка. Вілочка у нас від торгової марки Suntour. сто міліметрів ходу, алюмінієва, має регулювання праворуч і ліворуч. На вілки можна е, регулювати міцність самої пружини. Preload. Два рычага, раз і два, які можна обгортати і здійснювати жорсткість вілки завдяки тому, що внутрі буде пружина е, зменшуватись чи збільшуватись, мається на увазі е, затягуватись е, завдяки о, е, рычагам, які на два сантиметри можуть висовуватись. Погортаючись рычаг, на два сантиметри він е, висовується, на два сантиметри е, загружається сама вілочка і вона стає більш жорсткою. Це з урахування е, ваги велосипедиста. В нашому магазині VeloViva ми завжди продаємо максимально відкритими рычагами, щоб була легкість руху на велосипеді. Ну, це комфорт. Рульова, полуінтегровані підшипники. Тут міцна, широка рульова, яка тримає надійно велосипедиста тривалий час. Кермо кріпиться завдяки легкому алюмінієвому виносу керма е, від торгової марки Меріда. Винос керма алюмінієвий. Само кермо теж алюмінієве від торгової марки Меріда. Воно по центру таке товстіше, краям звужається. Це надійність велосипеда, велосипедного керма, тому що по центру міцність достатньо гарна. Краям він звужається, щоб була більша міцність велосипедного керма по краям. Довжина керма від краю до краю це шістдесят вісім сантиметрів. Ну, стандарт. Крило само по собі, е, кермо само по собі трішечки вигнуте, як його кажуть, е, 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 хвостик чи, е, птичий. Гальмова система е, здійснюється завдяки гальмовим ручкам, які е, сумісні з перемикачем. Це моноблоки. Це одночасно і перемикач, і гальмова система в одній ручці. Моноблоки. Ліворуч у нас задній, е, передній перемикач і передня гальма під два пальця. На м, самому рычагу є інформація один, два, три, кількість передач. Тобто попереду у нас три швидкості. І тиснувши на гачок, ви перемикаєте передній перемикач. Праворуч у нас задній перемикач і гачок один, три, шість, вісім е, регулюванням заднього перемикача. Мається на увазі, тут є у нас циферблат, який показує, на якій швидкості стоїть задній перемикач. Тиснувши на гачок, ви теж перемикаєте задній перемикач. Ручки у нас е, прорезинені, легко тримають руку. Тривалий час, якщо будете їхати і запотівати рука, вона не буде проскальзуватись. Ручки доволі таки комфортні, резинові. Сама рама, якщо ви бачите, дуже цікавого кольору. Red Burgundy. Сама рама алюмінієвого сплаву. Алюміній – це легкий і е, надійний матеріал, який вам буде тривалий час до вподоби. На раму пожизненна гарантія, як для першого покупця. Попереду у нас шатуни від торгової марки Shimano з шатунами один, з шатунами двадцять два зуба, тридцять два і сорок два зуба на шатунах. Пластиковий щиток. Ну і у нас тут стоять е, пла-, пластикові педалі. Я їх не встиг поставити, тому що е, інколи треба показати, як самі педалі виглядають. Тобто, якщо будете їздити босиком, без обуві, не буде ніяких питань, тому що це м'яка структура, пластикова структура, яка не шкодить ногам. Е, передній перемикач з верхньою підводкою тросика. Е, сідло у нас регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику. Дуже легко підняти, опустити сідло на ваш, на ваше бажання. Задній перемикач від торгової марки Shimano Altus триста десять на вісьмискоросну касету. Заднє у нас колесо кріпиться завдяки втулочці під касету.
І е, на ексцентрики. Також гальмова система е, Shimano, що в дві тисячі двадцять четвертому році м, більш надійною до велосипеда е, з-, е, стала. Е, є два отвори, відстань чотири сантиметри, куди можна поставити підніжку. В нашому магазині є підніжки, які ставляться сюди, і завдяки е, універсальному кріпленню торгова марка Меріда ставить сюди підніжку під, ці, от, під цей отвір. Е, вал каретки, промподшипники, картриджний вал каретки. Ну, цей велосипед взагалі у нас, м, має розмір рами емочка, що дозволяє е, дітлахам, скажімо відверто, е, з ростом метр сорок п'ять вже їздити на ньому. Чому? Тому що відстань від сідла до землі у нас десь, м, сімдесят п'ять сантиметрів. Мається на увазі відстань від п'ятки до п'ят, е, від п'ятки до паху сімдесят п'ять сантиметрів достатньо для того, щоб було зручно їхати на цьому велосипеді. Враховуючи, що це п'ятдесят відсотків, то на зріст метр сорок п'ять, метр п'ятдесят вже підходить цей велосипед Меріда Big севен п'ятнадцять дріб один Red Burgundy. Е, наприкінці стоїть відзначити вагу велосипеда. Цей велосипед хоч і гірський, але він достатньо легкий, що дозволяє легко тривалий час їхати на ньому як містом, так і за містом. Вага велосипеда, перепрошую, треба обнулити саме, е, сам датчик. Вага велосипеда чотирнадцять кілограмів сто грам. Ну, на що треба відзначити, це достатньо легкий велосипед з урахуванням, що він гірський. Але на ньому можна їздити містом, на ньому можуть їздити як хлопці, так і дівчата. І це велосипед універсальний, на який дається пожизненна гарантія на раму і на обладнання один рік. В нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе цей велосипед можна придбати в надійному стані. Купили, сіли, поїхали і не хвилюйтесь за його обладнання. Ми завжди продаємо велосипеди, налаштовані до вживання. Приходьте, купуйте велосипед Меріда біг севен п'ятнадцять дріб один Red Burgundy. І е, ваш велосипедний е, е, час буде завжди до вподоби. Світ на велосипеді Меріда буде до вас завжди привабливим. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!